Как так случилось, что вы остались без своего кандидата в Киеве? И правда ли, вот я буквально за час до эфира встретила э, господина Поживанова, он мне сказал, что он просился быть от вас, так сказать, кандидатом в мэры Киева, но вы ему отказали. И еще э, есть у меня такой инсайт, что э, небезызвестный прокурор э, пытался вам, ну, сделать вашим кандидатом и господина Думчева, но тоже не сложилось.
Багато хто виходив на нас, бо радикальна партія є популярною, впливовою політичною силою сьогодні в суспільстві. Щодо кандидата, знаєте, вибори перетворилися, перетворилися на цирк. Ми не хочемо брати участі в цьому цирку. Якщо висувати кандидата, то потужно, який би перемагав. А брати просто висувати заради процесу, нас це не цікавить. Ми висунули Мосійчука, потім Ігор Мосійчук сам відмовився, бо він розуміє, що сьогодні він має зосередити всі свої зусилля на боротьбі за верховенство права і за свободу слова, за те, щоб в країні не встановився авторитаризм. Що стосується виборів до Київської міської ради, радикальна партія участь у них бере, сто двадцять кандидатів по округах закріплені. І я сподіваюся, що виборці двадцять п'ятого жовтня підтримають наших кандидатів. Ми будемо за це вдячні, бо ми реально хочемо е, міняти країну.
Понятно.